До лісу по гриби. Оповідання. Про поїздку до лісу не лише за грибами. Запрошую вас на ліричну прогулянку до лісу електричками. Електрички – це найкращий транспорт, щоб дістатися грибного лісу. Отже, по гриби. Їдемо електричкою. Ранок. Задовго до світанку. Залізничний вокзал. Спокійно і без метушні беру посадковий квиток на електричку. Безкоштовно, за пенсійним посвідченням. І туди й назад. Ну, це для солідності. Щоб потім не метушитися при поверненні та не чекати на касирку. По гриби краще виїжджати ще вдосвіта, щоб дістатися місця до початку сходу сонця. Грибне полювання, як і всяка серйозна справа, не терпить конкуренції та масовості. Ходити лісом, як багатолюдним бульваром, це не моє. Ліс, дякувати Богу, не Хрещатик і не Бродвей. Тут є де усамітнитися для спілкування із природою. На мій смак не повинно бути поряд у лісі жодних «Ау, іде ти!», ніякого крику та свисту. Тільки я, сосни та гриби. Щоразу, збираючись у грибну пору на вокзал і чекаючи на ранкову електричку, наївно сподіваюся, що я буду чи не єдиним грибником. Угу, а вже ж. Однак земляки щоразу розвіюють мої марні сподівання та впевнено доводять, що грибне полювання у нас популярне, навіть дуже. Вранці, в напівтемряві перону, вже стоять, ну, десь так, десь так, понад сотню любителів ранньої прогулянки. Їх можна легко визначити. За кольоровими пластмасовими відрами, за кошиками всіх мастей та рюкзаками. Все це справжні грибники, спеціалісти та знавці. Вони всі знають про гриби все. Серед них я, поступово вдивившись, впізнаю друзів-товаришів по колишнім походам, пенсіонерів. Вранці на вокзалі розмови йдуть, як правило, про грибні місця. Тобто обговорюється географія та маршрути. Здоров був! Здоров! Ти куди сьогодні підеш? Я по своїм місцям. А ти? А я також. Кожен іде по своїм улюбленим місцям.
Півгодини їзди електричкою пролітають швидко. Не вдається доспати. Ось проїхали річку. Колеса вагона характерно прогуркотіли залізничним мостом через річку. Саму річку у темряві не видно. Її можна визначити лише за звуком. Ця річка красива, норовлива, з безліччю піщаних плес і вирів, з вигинами русла. Але побачити її можна буде лише вдень, по дорозі назад. І ось нарешті станція призначення. Мешканці вагона остаточно прокидаються, надягають рюкзаки та виходять майже усі. У вагоні залишаються лише ті дивні люди, які у грибний сезон навіщось їдуть далі. <laughs> Незрозумілі люди. Перон. А ось тут уже прохолодно. Пара з рота нагадує про осінь. Удома на термометрі було плюс вісім. Кінець вересня. Куртку застібаю до підборіддя, каптур на голову. Відчуття романтики походу прийде пізніше, після світанку. А зараз просто холодно. Дарма що на мені теплий одяг. Добре, хоч дощу немає. Вперед! Ще темно, але ми вже йдемо до лісу. Ось він, смолистий запах хвої. Ідемо. Не відразу у ліс, а спочатку вздовж залізничного насипу. Один за одним вузькою стежкою. Фігури в темряві погано помітні, навіть у світлі місяця. Чітко видно тільки голови на тлі світлого неба, коли ті, що йдуть попереду, показуються над насипом. Їх кілька тих, що йдуть попереду. Ммм, оце і є вони, конкуренти. Саме вони потім у лісі підступно заходитимуть переді мною і зловтішно вирізатимуть найкращі гриби прямо в мене під носом, залишаючи шикарні свіжі зрізи пеньків. Я буду засмучуватися, дивлячись на ці білі зрізи та уявляючи, які кріпкі боровики стояли тут кілька хвилин тому. Це вони, конкуренти, при цьому будуть неприємними голосами кричати «Ау!» у сусідньому переліску, ніби знущаючись і радіючи, що саме вони встигли на галявину раніше за інших. Отаке. Так, ліс великий, грибів багато, але грибників буває ще більше. Урбанізація. Навіть значні розміри лісу не рятують від штовханини між соснами.
Поступово, рік у рік, ми витоптуємо грибні місця. Вони відсуваються все далі й далі вглиб лісу. Та й сміття, що найсумніше, стає дедалі більше. Так от. От вся колонна дійшла до будки стрілочника, перейшла через рейки, і всі також дружно пірнають у ліс. Видно, що кожен знає дорогу добре. Ідемо майже наосліп. Але при цьому ніхто не натикається на сосни і не спотикається. Повний місяць. Це все ж таки удача. Хоч щось видно на стежці. Через п'ятнадцять хвилин маршу перший добрий орієнтир, відомий усім. Це така дерев'яна красива альтанка. На жаль, зараз її немає. У ній зазвичай сидять літні грибники при поверненні до станції. Тут добре на зворотньому шляху доїсти останній бутерброд, знаючи, скільки залишилося часу до відправлення електрички. Далі, поперек дороги, лежить неширока волога низина, урочище з густим чагарником, що простяглося далеко з одного боку до іншого. Цю низину можна перетнути тільки в одному цьому місці, по насипу у вигляді містка над трубою. Я так і називаю цей місток «перша труба». Якщо промахнутися на зворотньому шляху і вийти трохи осторонь, то доведеться перебиратися через колючі зарості. Але я цього не боюся. Місця добре знайомі, сходжені вздовж і поперек. Ось тут колонна розсипається вже на окремі групки. Кожна прямує до своїх улюблених місць. Цікаво буває збирати гриби в ранковій темряві із ліхтариком. Так-так, не смійтеся, саме у темному лісі з ліхтариком. Я спочатку теж ставився до такого збору, ну, іронічно. Все ж таки люди, які пробираються в темряві серед дерев, виставляють вперед руки для захисту очей від гілок, які світять ліхтариком під ноги в пошуках грибів. Ну, вони мають смішний вигляд, <laughs> звичайно. Здалеку схожі на казкових ельфів. Так і хочеться їм сказати, вам що, білого дня мало чи що, не встигнете. Але коли я сам спробував такий спосіб, то швидко зрозумів, що це дуже добрий спосіб, якщо, звісно, впевнено знаєш місцевість. Зате гарантовано прийдеш першим. Займається світанок. Я йду впевнено на найкращі грибні місця. Я вже точно знаю. Все ж таки не один рік, не один кілометр. Радію, що масовості на цій ділянці походу немає. Видно й чути пару людей попереду.
І стільки ж позаду. Мені подобаються ці місця, тому темні кущі біля стежки е, зовсім не лякають, не ввижаються ніякі чудовиська. Страшніше ненароком зачепити гілку і подряпатись. Ото так, птахи несміливо починають цвірінькати. Трохи світлішає. Точно знаю, що на світанку вийду до другої труби. Це переправа через ще одну низину на шляху. Але там уже не просто низина з колючими заростями, але ще й тече маленька річка. Її жодним чином вже не перестрибнеш і не обійдеш. Пройти або переїхати на машині можна лише через саме цю трубу. Просто велика труба, пересипана піском. Ну, такі у нашому лісі мости. Крізь трубу протікає потік, завширшки близько метра. І вздовж нього смугою ростуть молоді вільхи, але береги топкі. Перестрибнути річечку неможливо, шукати інший міст марно. Називається це місце у народі просто труба. Цей перехід теж не можна загубити по дорозі назад. У лісі часто так буває. У напрямку туди все зрозуміло, а у напряму звідти чомусь виникають сумніви, чи правильно я йду, чи неправильно, а всі сосни та узлісся в лісі такі схожі. Ось, за цією річкою, за трубою і починаються найкращі місця. Краєвид з невеликими пагорбами. Тут білі та польські шикуються просто строями у врожайний сезон. Це якраз ті місця, про які говорять, як у казці. Тут вже не спішіть. Вдивляйтеся та слухайте. Невеличкий березовий гай серед широкої галявини. Навколо нього туман. Краса. Ненав'язлива лісова краса. Ось тут і починається романтика грибного полювання. Тут поспішати вже не потрібно. А потрібно просто спокійно озирнутися довкола і сказати спасибі природі за все. За тишу, за пташиний щебет, за білі стовбури беріз, за золотаву у світанкових променях кору сосни. І все це обгорнуто рушником туману, який де-не-де рветься від легенького вітерцю. Адже десь у моху та під хвоєю ще й виросли гриби. Виросли та чекають саме на мене. Значить, щастя є, і воно довкола.
Я їжджу в ліс загалом за грибами, як за їстівним продуктом. Люблю лісовий делікатес. Дуже непогано буває поставити взимку на святковий стіл перед друзями страву з грибами у будь-якому вигляді. М-м, годі й казати. Але головне все ж таки тут не в їжі. І навіть не в цілющому хвойному повітрі, а от у цьому неспішному спогляданні звичайного пейзажу, коли заземлюються поточні неприємності, геть зникає дріб'язкова метушня, розчиняються проблеми. У лісі важливо відчути своє гармонійне злиття з природою, побачити чарівність похмурої пори. Я знаю, навіщо їжджу до лісу. Ну, так. Налюбувавшись, настав час і справами зайнятися. По-перше, треба знайти зручну палицю, ну, щоб розгрібати хвою в тих місцях, де вона піднялася горбочком. Власний поперек краще поберегти від частого нагинання. Мій пенсійний вік вимагає свого. Там, під цим горбком з хвої, може бути або красень білий гриб, або мухомор. Горбків багато. Що ж, за кожним мухомором нагинатись? А от якщо там все ж таки білий, то треба неодмінно з ним привітатися. Адже він ріс саме для мене і чекав увесь ранок. Привіт, дорогенький, я за тобою. Залазь на відро. Але відро можна виймати з рюкзака тільки після виявлення першого гриба. І ножа розкладати теж. Це вже така прикмета, може і моя власна. Язичництво та забобони в чистісінькому вигляді. Але що ж тут вдієш? Грибники – люди забобонні. Ну, втім, як і рибалки, і мисливці. Перший гриб знайшов, витягнув та розклав ножа, зрізав акуратно, дістав відро, поклав гриб. Потім треба спокійненько, не встаючи з колін, навпочепки, озирнутися довкола. Десь поруч, напевно, ростуть його товариші. Адже колір їхніх шляпок непомітний, побачити можна часто тільки в упор. Зате, якщо не поспішаючи і уважно подивитися довкола, то на одній галявині можна й нарізати і піввідра. У нас кажуть, накосити. Не завжди, але буває таке. Після вдалої врожайної галявини хода грибника стає важною та впевненою. Вже не дарма приїхав, не доспав вранці. Тепер можна і перший бутерброд скуштувати. Гриби носити лісом, звичайно, важкувато, але приємно.
Відчуваєш себе добувачем та годувальником родини. Значить, можеш дещо. Полянки, пагорби, узлісся, сосни, вільхи, берізки. Кожному грибу потрібний свій мікроклімат, свої сусіди. Білі люблять соснову галявину з сонячного боку. І щоб шар хвої був товстіший, і щоб сосна була у солідному віці. Щоглава, струнка красуня йому не дуже підходить. Найкраще для нього така кряжиста бабуся. Підніме такий кріпенький білий хлопчисько хвою так, щоб з одного боку був просвіт, і роздивляється мене через цю шапку з голками, начебто сховався, а видно здалеку. Все йому тут подобається. І вологий пісок, і надійне павутиння грибниця, і золотистий бік сусідки сосни. Тепло та сиро. А ось білопольському подавай зелений мох. М-м, може, звичайно, вирости і просто у хвої, але краще, щоб був мох. І теж під старою сосною. Польський гриб – чемпіон з маскування. Однак маслюк не такий. Цей понад усе хоче рости під молоденькою сосонкою, не старше двадцяти років. Під старенькими соснами бабусями його не зустрінеш. Ну, такі собі відомі забаганки. Білий гриб найсмачніший і гордий. Любить рости на самоті. Польські та маслюки, на відміну від нього, колективісти. Зростають сімейками. Добре їх шукати, рідше доводитись нагинатися. Одного разу вклонився, присів, і потім вже на колінах мандруєш по всій галявині. Це нічого, що на колінах. Перед її величністю природою можна стати і навколішки. А вже ж, так справа йде швидше. Зібравши достатню кількість їстівних грибів, цілком відчувши себе справжнім добувачем, хочеться вже згадати і про своє захоплення живописом. Починаю звертати увагу і на неїстівні. Мухоморів у нашому лісі багато, і навіть дуже багато. Ще б пак. Шукати їх не доводиться, це точно. Якщо до них придивитися з погляду художника, то можна побачити і їхню красу, яскраву і дуже помітну. Влучним буде, мабуть, такий вислів: вони наполегливо впадають в око. Неможливо пройти повз них та не звернути увагу.
Мені подобаються мухомори своїм колоритним виглядом. Хе, вони теж красунчики, хоч і по-своєму. Не лякайтеся, я їх не збираю і не їм. А ось помилуватися – це якраз. Це моя філософія художника. У такому випадку начебто сам собою приходить поетичний настрій з деякою часткою іронії. Яскравий красень мухомор стоїть у лісі тут і там, скажу йому «любов, амор, тебе нікому не віддам». Я вправно омину пеньки, побачу шляпку за версту, гриби всі різні, будь-які. Я ж вибираю красоту. Його штовхатимуть щоразу, а він стоїть на диво всім. І все сприймає без образи. Господар, цар усіх лісів. Неїстівний? Чи то важливо? Дивлюся на червоний гриб. Смаки в людей такі мінливі. Кричу ау, ось вже й охрип. З художником таке буває, хоч дивно, та такий я сам. Червоний гриб мені киває, неїстівний, але ж краса. Я люблю їздити по гриби по-серйозному. З раннього ранку і до полудня. Виходить від електрички до електрички близько восьми годин. Находишся, нагуляєшся за цей час до відчуття байдужості в ногах. Наче й не втомився, але якщо вже сів на пеньок, з'їв пиріжок, ну то вставати вже знову важко. І все одно, попри втому, мисливський азарт працює майже до повернення на станцію. Онде, онде, он, ще за, за тим пагорбом щось є, ще он під тією сосонкою щось видніється. Ось галявина красива, треба подивитися скрізь. Але все ж хороше коли-небудь закінчується. Час розтягнути неможливо, треба повертати до станції. Зворотний марш майже протягом години, під час якого постійно хочеться ще раз багато пірнути під сосни біля дороги. Ну не можна ж залишати стільки незрізаних грибів. Ось тепер відро вже явно поважчало в руках, і ноги частіше чіпляються за коріння дерев, яке задля чогось трапляється на шляху поперек стежини. Картонна коробка у рюкзаку теж нелегка, повна грибів. Натомість є впевнене відчуття вдалого полювання. Чоловік повертається зі здобиччю. Станція. Ну, дякувати Богу, встиг.
До електрички ще десять хвилин. Можна й подивитися, що назбирали інші, допити залишок води, послухати розповіді бувалих. Вся грибна рать на лавочках чекає на поїзд. Хтось чистить слизькі маслюки прямо на станції, щоб менше сміття везти додому. Хтось просто вихваляється, показуючи улов. Чого тільки немає на перону у кошиках. Їжачки, зайчики, сморчки, чорні грузді, зеленушки, парасольки і так далі і тому подібне і тому подібне. Кожен бере гриби на свій страх і на свій ризик. Ну і на смак, звичайно. У мене страху перед грибами більше, ніж гастрономічному голоду, тому я й беру лише добре відомі. Перевірені у маринаді та на сковорідці. Краще менше, та краще. А розмови на пероні стійко переходять в область кулінарії. Як солити, маринувати, варити, сушити і з чим вживати. І взагалі гриб – це їжа чи закуска? О, ось у чому питання, і воно далеко не риторичне. Отож не поспішайте іронізувати. Їсти гриби – це своя філософія. Так, так, так. Адже тут просто так розібратися не виходить. Чи всі гриби добрі під горілку? Е. Ну, а ось це питання вже точно риторичне. Не варто зайвий раз обговорювати пусті сумніви. Чи доцільно з ними варити суп? Хм. А чи краще смажити з картоплею? Так. Стільки нюансів, годі й сперечатися. Електричка. Втома змушує розвалитися на сидінні. Місія виконана. За півгодини вже своя станція. А там залишається тільки гордо вийти з автобусу на своїй зупинці і з гідністю продефілювати до будинку, поклавши найбільші шляпки у відрі зверху. Хе-хе. Дружино, почистимо!